Які оновлення електромереж відбулись у Бердихові та де зібрали в громаді тридцять вісім тисяч п'ятсот гривень на Зе Ес У. Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист і зараз про підсумки. І до новин держави. З першого липня двадцять п'ятого року в Україні стартує експериментальний проєкт для сімей з низькими доходами. Це базова соціальна допомога. Про це інформує Пенсійний фонд. Заяву можна буде подати в Дії або в паперовій формі до сервісного центру Пенсійного фонду.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Триває оновлення електромережі в Бердихові. Завдяки ефективній співпраці з Львівобленерго вдалося опрацювати заміну старих електромереж та опор освітлення і встановлення чотирьох нових трансформаторів. Аналогічні роботи вже фінішували в селах Прилбичі, Чолгині та Добростани. Цими днями в Новояворівській громаді проходять випускні свята. Для кожного це час важливих рішень, вибору професії та побудови власного майбутнього. Тож нехай цей старт буде впевненим і натхненним. У краєзнавчому музеї вчора презентували каталог «Наталія Дюг. Творчий доробок». Гості змогли побачити унікальні твори мисткині. Це, зокрема, картини, оздоблені традиційним яворівським розписом і витончені орнаменти, сповнені символіки та кольору. Хореографічний ансамбль «Вишиванка» за час заходів до десятилітнього ювілею зібрав тридцять вісім тисяч п'ятсот гривень на Зе Ес У. У концерті взяли участь понад двісті юних талантів, які представили тридцять два номери. Усі донати поділили між кількома напрямками фронту. Саме там на службі батьки учасників ансамблю. А ще долучились до збору для новояворівчанина Назара Нікула із першого окремого штурмового полку. Днями відбулася вистава «Маруся Чурай» в місті Яворів від Янівського театру. До залу прийшли місцеві мешканці та воїни двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила. А ще на заході зібрали кошти на окуляри для керування дронами, як бойовими, так і для тренувань нових операторів. Це практична річ, на яку був запит від сталевого кордону. Храм Покрова Пресвятої Богородиці Православної церкви України міста Новояворівськ цієї суботи запрошує на святкове богослужіння. Це буде подячна молитва з нагоди двадцятиліття дияконського служіння та п'ятдесятилітнього ювілею протодиякона Івана Березового. До храму завітають і запрошені священики з інших парафій.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Футбольний клуб «Гірник» Новояворівську у перенесеному матчі другого туру приймає клуб «Покрова Куликів два» в межах прем'єр-ліги Львівщини двадцять двадцять п'ять. Дата двадцять перше червня. Це субота завтра, початок п'ятнадцята нуль нуль. Місце проведення – стадіон імені Олега Русина. І про погоду на вихідні. Денна температура на позначці двадцять чотири. Уночі вісім градусів. Також можливий слабкий туман. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. І це все найважливіше на цю мить. Тож вриваємось у вихідні музично та натхненно і тільки на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.